Путін приїхав на зустріч до Сі Цзіньпіня в Китай. Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи за останні двадцять років життя. Думаю, нічого такого не було, щоб відкрито настільки можливо, да, спілкуватися. Отже, бачимо, що він там прилетів в літаку своєму. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі, а служиться той сам Путін приїхав на поклон до цього, до е, Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, уже всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть а, розмовляти? О- Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста сюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде чотири дні, по-перше, а, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я думаю, буде це а, демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай — це єдине, що він там постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього взагалі було важко. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних а, доріжках. Це, ну, це просто жесть вообще. Я, до, до Трампа там куча претензій, про це буде інакше відео, що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм, їм все одно абсолютно де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такі волк в овечій шкурі беземоціональні. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да, але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняв? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Поняв? Того а, це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, а, земель, територій і а, ринка збыта. Ну, в цілому так. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. А, глянемо, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються, але м, виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. На- Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою, це буде добре на світі. Я вам ще раз кажу про те, що якщо весь світ зараз а, не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Типу, і екон- економіка рухне в всьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут же Європа не включиться по-нормальному, по-адекватному, ну далі буде боляче дуже-дуже дуже всім. Тому остається надіятися на чудо і на те, що ну нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі оживуть, зашевеляться, і вони нарешті щось почнуть робити толкове. Бо а, новини, які я зараз розказував, розказую і буду розказувати в наступних відео, говорять про те, що типу світу, ну ладно, там типу пів України перемолотили, кучу людей позбавили життя, так далі. Ну буває таке, вона рашка ж сильна, давайте там торгувати далі. Ну це печально. Коротше, друзі, на зв'язку.